Обстановка в районі Куп'янська набула критичного характеру для російських підрозділів. За останніми даними, в межах міської забудови залишається вкрай обмежена кількість окупантів, за деякими оцінками, менше сотні осіб. І це попри те, що буквально кілька тижнів тому офіційна російська пропаганда оголосила місто під контролем.
Получили мы его в декабре 2024 года.
Українська сторона заявляє про суттєве скорочення ворожої присутності та підкреслює, для повного звільнення сектора залишилося нейтралізувати або витіснити лише невелику групу противника. Для Москви простір для маневру практично відсутній. Єдина реакція, яку можна спостерігати, це нові і нові спроби просуватися вперед, навіть коли такі дії передбачають надзвичайно високий ризик втрат. У надзвичайно складних для Кремля умовах українські сили, за наявними відомостями, розгорнули комплексну систему безпілотних засобів, як повітряних, так і наземних, для формування зони заборони доступу поблизу Куп'янська. Але що саме відбувається? Чому російські спроби наступу раз за разом закінчуються провалом? І що це за загадкове щось, яке методично уражає особовий склад та техніку противника ще до того, як вони досягають своїх цілей? 20 січня російське командування ініціювало серію термінових операцій, намагаючись відновити хоч якийсь контроль над ситуацією в районі Куп'янська. Ці дії мали на меті переломити негативну для окупантів тенденцію, що накопичувалася протягом усього грудня.
На північному напрямку фіксувалися удари в бік населеного пункту Голубівка. Східний вектор атак був спрямований на Петропавлівку, Подоли та Кучерівку. Крім того, здійснювалися спроби просування з південно-східного напрямку, рухи фіксувалися в бік Піщаного, Степової Новоселівки та Курилівки. Стратегічний задум російського командування проглядається досить чітко – створити тиск з кількох напрямків одночасно, щоб оточити Куп'янськ. Однак Інститут вивчення війни ІСДВ надає однозначну оцінку тих подій. Попри продовження наступальних операцій, російським силам не вдалося досягти територіальних здобутків. Виникає закономірне питання: чому добре оснащена армія, що має чисельну перевагу, не здатна реалізувати навіть базові тактичні завдання? Відповідь криється в тому, що українські захисники створили навколо Куп'янська настільки щільні зони заборони доступу, що будь-який рух противника стає надзвичайно ускладненим, а часто просто малоефективним. На практиці це означає постійну присутність безпілотних апаратів, які здійснюють виявлення та ураження цілей, вимушуючи російську піхоту діяти в умовах жорстких обмежень. Ця мережа дронів формує те, що деякі аналітики називають стіною навколо Куп'янська. І, як ми побачимо далі, цей підхід може бути безпосередньо пов'язаний із завданням утримувати оборону з мінімальними власними втратами. 21 січня видання The New Voice of Ukraine опублікувало матеріал, в якому цю зону охарактеризовано як стіну з FPV-дронів, дронів із керуванням від першої особи, що простягається на відстань до 25 кілометрів від передової біля Куп'янська. Ці безпілотники перебувають на постійному патрулюванні. За підтримки розвідувальних дронів FPV-апарати виконують місії пошуку та ураження, які критично обмежують мобільність російської піхоти. Крім того, вони виводять з ладу транспортні засоби ще до того, як ті досягають позицій, де могли би бути реально задіяні. Згідно з цим звітом, можливості для маневру російських підрозділів у деяких секторах скоротилися буквально до кількох сотень метрів. А коли збройне формування опиняється в таких умовах, воно перетворюється на значно більш передбачувану ціль з усіма наслідками, що з цього випливають.
Військове видання «Мілітарний» у власному аналізі повідомляє, що український підрозділ з позивним «Оріон» сформував так звану роботизовану зону, яка виявилася вкрай важкою для подолання. Особливо ефективною ця система виявляється проти спроб інфільтрації малими групами. У тому ж контексті згадується показник ефективності. За деякими оцінками, система здатна припиняти значну частину російських спроб просування ще до того, як ті досягнуть запланованих позицій. Варто зазначити, що цю цифру слід розглядати як оцінковий показник, а не як 100% верифікований факт. Звіт також деталізує типи безпілотних систем, що використовуються: розвідувальні дрони типу «Лелека», ударні ФПВ-дрони, а також комерційні апарати серії «Мавік», готові до застосування одразу після виявлення цілі. Окремо згадуються наземні роботизовані платформи, хоча залишається не до кінця зрозумілим, чи вони задіяні виключно для логістичних потреб, чи також виконують функції ураження. Менш ніж 2 тижні тому цей канал розповідав про інноваційне застосування наземного робота, який подолав понад 20 кілометрів, щоб доставити вибухове навантаження, складене з кількох протитанкових мін, до російської позиції. Цей приклад дає уявлення про потенціал подібних систем в умовах, що склалися під Куп'янськом, особливо коли повітряні дрони забезпечують безперервне спостереження. Одна з історій, яку поширило видання «Мілітарний», наочно ілюструє, з чим стикаються підрозділи, що намагаються подолати ці зони. Йдеться про російського військовослужбовця, захопленого в полон, відомого під позивним «Бігунок». Його завданням було проводити невеликі штурмові групи через території, що перебувають під постійним спостереженням дронів, для початку атак на українські позиції. Згідно з цим свідченням, сам він пережив кілька таких проникнень. Однак групи, які він намагався провести, зазнавали повних втрат. Врешті-решт, зрозумівши безвихідність ситуації, він здався і був узятий у полон.
Ця історія не виняток, а швидше типовий сценарій для тих, хто намагається прорватися через українську роботизовану стіну. Постійне спостереження, швидке реагування та координація між різними типами дронів роблять успішне просування в цій зоні вкрай малоймовірним. Мілітарний стверджує, що поєднання різних типів безпілотників дозволяє контролювати великі території без необхідності постійної присутності особового складу на передовій. У типовому сценарії протидії одній цілі може бути задіяно одразу кілька ФПВ-дронів, що суттєво підвищує ймовірність ураження. Офіцер підрозділу «Оріон» Владислав Золотаров пояснив суть підходу наступним чином. Вони зрозуміли, що проблема полягає не лише в кількості особового складу чи техніки. Ключове завдання – позбавити противника можливості переміщуватися та закріплюватися на позиціях. Логіка гранично проста. Якщо збройне формування не може утримати захоплений пункт, воно не здатне підтримувати наступ. Цей підхід принципово змінює характер ведення бойових дій. Замість класичного протистояння піхота проти піхоти або танк проти танка, українська сторона створює середовище, в якому сам рух стає вкрай небезпечним. Противник змушений або залишатися нерухомим і ставати вразливим для артилерії, або рухатися і ставати вразливим для дронів. Згідно з аналізом Інституту вивчення війни, Україна може використовувати цей підхід для блокування російських просувань і потенційно для полегшення контрнаступальних дій, якщо стратегію вдасться відтворити на інших ділянках фронту. Головний виклик полягає у масштабі. Загальна протяжність лінії фронту становить приблизно 1250 кілометрів, що передбачає колосальну потребу в безпілотниках та операторах. Втім, зусилля можуть бути сконцентровані на секторах, де російський тиск найбільш інтенсивний. Немає необхідності покривати весь фронт рівномірно, достатньо створити важкопрохідні зони на найбільш загрозливих напрямках. ISW також припускає, що збільшення глибини цих зон, унеможливлення роботи транспортних засобів на відстані десятків кілометрів від лінії зіткнення могло б додатково знизити ефективність тактик інфільтрації. У такому випадку піхота змушена долати значно більші відстані пішки, що несе суттєві операційні витрати, в тому час підвищений ризик виявлення.
Є підстави вважати, що цей підхід не обмежується виключно Куп'янськом. Видання Евромайдан Прес у публікації від 24 грудня зазначило, що аналогічні зони формуються також у секторах Покровська та Добропілля. Там інтенсивна активність дронів поєднується з авіаційними ударами та артилерійським ураженням, створюючи тиск на особовий склад і техніку з обох боків лінії розмежування. Речник Національної гвардії України Руслан Музичук роз'яснив, що зона заборони доступу – це не просто простір між позиціями. Вона може виходити далеко за межі оборонної лінії і повинна розраховуватися в обох напрямках, як у бік противника, так і в глибину власної території для захисту логістики та резервів. У цьому контексті ключовим фактором для України стає обсяг виробництва безпілотників. З точки зору кількісних показників, країна інвестувала значні ресурси у виготовлення та закупівлю дронів малого радіусу дії. 24 грудня видання The Kyiv Independent повідомило, що Україна перебуває на шляху до отримання близько 3 мільйонів FPV-дронів до кінця 2025 року, посилаючись на офіційні заяви. Цей темп нарощування не є випадковим. Агентство Reuters у матеріалі від 20 січня зазначило, що новий міністр оборони України Михайло Федоров окреслює курс на модернізацію, зосереджений на метриках, технологіях, безпілотних системах та управлінні на основі даних. Окремо наголошується на прагненні зменшити залежність від імпортних компонентів та випробуванні вітчизняних альтернатив комерційним дронам. Цей підхід виходить за межі ситуативних рішень. Йдеться про формування промислової бази, здатної забезпечувати стабільний потік безпілотних систем на фронт у кількостях, які дозволяють підтримувати постійний тиск на противника. Поза базовою концепцією, зони обмеження доступу створюють значні труднощі для російського командування. Вони перетворюють великі ділянки місцевості на простір, де пересування стає повільним, передбачуваним і вкрай ризикованим. І хоча безпілотники є найбільш помітним елементом, оборона включає додаткові рівні. Йдеться про мінні поля, інженерні перешкоди, протитанкові рови та примусові маршрути, які спрямовують рух противника у вузькі коридори, де його легше виявити та уражати. Саме поєднання цих елементів створює ефект багатошарової оборони. Медіапроєкт United 24 продемонстрував цю логіку в репортажі зсередини та зони заборони доступу. Центральна ідея – використання рельєфу та інженерних рішень на користь українських сил. У результаті формується так звана сіра зона під постійним контролем, де евакуація та постачання стають надзвичайно складними. Російська сторона намагається пристосуватися до нових умов.
Видання Forbes у статті від 16 січня зазначило, що однією з ключових особливостей таких зон є дезорганізація. Повторювані спроби просування часто закінчуються застоєм через втрати та порушення координації. За наявними даними, російські сили збільшили використання власних наземних роботизованих платформ, однак їх застосування наразі обмежується переважно логістичними функціями та окремими тактичними діями. Також згадуються спроби діяти дедалі меншими групами, іноді по 2-3 особи, з розрахунком на непомітне проникнення. Навіть у випадках, коли таким групам вдається пройти зону, вони опиняються в ізоляції, без надійного зв'язку та підтримки. Фактично, їхня присутність не здатна змінити загальну оперативну ситуацію. Окремо згадуються нічні переміщення та використання погодних умов, таких як туман або сильні опади. Проте широке застосування тепловізійних безпілотників суттєво знижує ефективність цих підходів. Структурна мета зон обмеження доступу полягає у виснаженні противника в особовому складі, техніці та ресурсах. Кожна спроба просування супроводжується витратами, які дедалі складніше компенсувати. Водночас українські втрати залишаються відносно обмеженими, оскільки значна частина дій здійснюється дистанційно, а утримання передової не потребує масованої присутності піхоти. Цей підхід є стратегічним вибором. Україна свідомо робить ставку на асиметричні методи, спрямовані на зниження наступального потенціалу противника без прямого виснаження власних сил. Варто замислитися над тим, що означатиме подальший розвиток цієї концепції. Якщо Україна зможе масштабувати систему на ключові ділянки фронту, російські наступальні можливості будуть суттєво обмежені. Кремль змушений буде або припинити активні операції, або продовжувати зазнавати неприйнятних втрат без досягнення територіальних результатів. Одночасно ці зони можуть стати основою для майбутніх контрнаступальних дій, коли противник виснажений і дезорганізований, коли його логістичні ланцюги порушені, а здатність до маневру різко обмежена. Це створює сприятливі умови для переходу від оборони до активніших дій. Безумовно, виклики залишаються. Виробництво великої кількості безпілотників потребує стабільного постачання компонентів, значна частина яких імпортується. Підготовка кваліфікованих операторів вимагає часу та ресурсів. Протидія засобам радіоелектронної боротьби противника змушує постійно вдосконалювати технології. Втім, Україна демонструє здатність адаптуватися та впроваджувати інновації швидше за противника. Саме ця гнучкість може стати
Выходим, выходим, выходим.
А! А!
Не чувствую ноги!
А!
Блядь, не чувствую!
А, сука! А, бля! А!
Визначальним чинником у подальшому розвитку подій. Події в районі Куп'янська – це не просто локальний епізод. Вони демонструють еволюцію підходів до ведення бойових дій, де технології та організація компенсують чисельну перевагу противника. Загадкове щось, яке стримує російські підрозділи, це не окрема система і не єдиний тип озброєння. Йдеться про інтегрований комплекс: розвідувальні безпілотники, ударні ФПВ, наземні роботизовані платформи, інженерні загородження, артилерію та людей, які координують усі ці елементи в єдину систему. Російське командування, за наявними спостереженнями, досі не знайшло ефективної відповіді на цей підхід. Кожна спроба адаптації стикається з новими тактичними рішеннями української сторони, а час у цій ситуації працює не на користь наступальних сил. Ресурси витрачаються, а результати залишаються обмеженими.
Тримаємо Куп'янськ з останніх сил. Не забувайте нас.
Для глядачів, які прагнуть глибше зрозуміти трансформацію сучасних бойових дій, роль безпілотних технологій та стратегічні зміни в характері конфлікту, цей приклад під Куп'янськом дає цінне уявлення про те, як може виглядати війна майбутнього вже сьогодні.